Я хочу море збережених життів. Я хочу бачити своє покоління на весіллях, а не у труні. Шануй полеглих, допомагай живим, кричи про полонених.
24 жовтня у Могилеві-Подільському відбувся автопробіг в підтримку військовополонених. Рівно об 11:00 колона машин із плакатами, прапорами та світлинами воїнів рушила центральними вулицями через все місто. Учасники акції – це друзі, рідні військовополонених, працівники міської ради, молодь міста та ті, кому не байдужа доля наших захисників у неволі.
Ми проводимо автопробіг в підтримку військовополонених з метою підтримати їх, підтримати сім'ї військовополонених і з цією метою, щоб люди не забували, що робиться в країні, те, що у нас відбувається в країні війна, про те, що потрібно підтримувати їх, підтримувати один одного. І лише таким чином ми зможемо дійти до нашої перемоги.
Автопробіг не вперше проводять у нашому місті. Щоразу організатори наголошують про важливість таких заходів для наших захисників, які потрапили в полон до окупантів. Адже Збройні сили України та всі, хто мужньо стояв за нашу незалежність, вірять, що про них пам'ятають та з нетерпінням чекають повернення додому.
Втомився! Запитай у них, чи не втомились вони! Втомився! Запитай у них, як це спати на сирій землі! Як не бачити своєї сім'ї, дружини та дітей!
Подолавши чималу відстань, учасники автопробігу впевнені, що змогли привернути увагу суспільства та нагадати жителям Могилева-Подільського про українських воїнів, які до останнього боронили нашу державу ціною власної волі.